Що зараз відбувається на Одещині, розпитаємо в першого заступника голови Одеської обласної державної військової адміністрації. Олександр Харлов долучається до нашого ефіру. Щирі вітання, пане Олександре.
Доброго вечора, Юлія та Сергій.
Розкажіть, будь ласка, про наслідки атаку, атаки Російської Федерації цієї ночі на регіон.
Російський ворог без виключення піддав масованому терору цивільну Одещину. Масоване застосування ударних безпілотників типу «Шахед». Сили протиповітряної оборони Одещини збили більшу кількість, але, на жаль, ми маємо факти влучання безпілотників по цивільній, енергетичній та транспортній інфраструктурі нашого регіону. На жаль, були пошкоджені адміністративні будівлі порту, приміщення автомобільної заправочної станції. Також було, пожежа була в двох приватних будинках, та ще чотири приватні будинки були пошкоджені внаслідок падіння уламків збитих ударних безпілотників. На жаль, не обійшлося і без постраждалих. П'ятеро осіб отримали різного ступеню тілесні ушкодження. Всі вони були ушпиталені, їм надано необхідну медичну допомогу. На щастя, їх життю та здоров'ю не загрожує нічого. Медики роблять все необхідне для того, щоб якомога швидше надати їм всю необхідну допомогу. Енергетики працюють над ліквідацією наслідків. Дійсно, станом на вісімнадцяту годину тридцять тисяч абонентів перебувають без світла. Це фактично все місто Чорноморськ. Критична інфраструктура працює і заживлена від альтернативних джерел, від генераторів, лікарні, школи, магазини продуктів, автомобільні заправочні станції. Все це працює на, за рахунок альтернативних джерел живлення. Відкрито додатково шістнадцять пунктів незламності на території міста. Станом на вісімнадцяту годину їх відвідало вже шістдесят дві людини. Там вони можуть отримати необхідну допомогу, консультації, підтримку, воду, теплі речі, підзарядити мобільні телефони, інші гаджети, ліхтарі. Тому що, на жаль, ситуація зі світлом не прогнозована, але наші працівники ДТЕК роблять все необхідне, все можливе, що від них залежить, для того, щоб якомога швидше повернути тепло та світло в наші оселі.
А проблема з електроенергією є тільки в Чорноморську чи ще в якихось населених пунктах Одеської області?
Саме Чорноморськ під, було піддано масованій атаці ворога, і саме дев'яносто вісім відсотків пошкоджень і руйнувань зазнало саме це місто.
Якщо говорити про засоби враження, які застосовував ворог, йдеться тільки про безпілотні літальні апарати?
Сьогодні вночі це не було комбінованої атаки, да, використовували саме ударні безпілотники типу «Шахед» чи «Герань».
Якщо, можливо, є такі дані, скільки рятувальників було залучено до ліквідації наслідків?
Я не готовий сказати точно по кількості саме рятувальників, які були залучені, або одиницям техніки, але на постійному контролі це питання перебуває. В разі необхідності постачається додаткова техніка, жодних потреб додаткових немає, і наші рятувальники, вони забезпечені всім необхідним, в тому числі і людським ресурсом для того, щоб подолати наслідки цієї атаки. На, на, на жаль, це не перша атака нашого регіону, і ми вже маємо такий важкий досвід.
На жаль, на превеликий жаль, пане Олександре, щиро дякую за те, що долучилися, прояснили ситуацію і е, розповіли нашим глядачам про наслідки і як зараз оговтується регіон внаслідок російської атаки. Олександр Харлов, перший заступник голови Одеської обласної державної військової адміністрації, був із нами на зв'язку і говорили ми про атаку на Одещину, яку ворог здійснив цієї ночі.